Жоден український військовий не загинув і не був поранений за минулу добу в зоні АТО. Про це повідомив речник Міністерства оборони України з питань АТО Олександр Мотузяник. На Донецькому напрямку основним районом бойових дій залишається Авдіївка. Там обстріли тривали цілу добу з невеликими перервами. Неспокійно було і на Луганському напрямку. З мінометів обстрілювали Кримське, а Новозванівку з гранатометів та стрілецької зброї.
На Луганському напрямку минулої доби найгарячіше було в районі Кримського, де надвечір близько 1,5 години ворог обстрілював українські позиції з легкого озброєння і також випустив 20 мінометних снарядів. Натомість значно спокійніше вчора було у Попаснянському районі, де було зафіксовано дві короткотривалі ворожі збройні провокації. Обидві сталися вночі. На Донецькому напрямку основним районом бойових дій надалі залишається Авдіївка та її околиці.